Вітаю, мої любі! Сьогодні я вам хочу провести відеоогляд моїх весняних листівочок. Усі я їх робила із паперу. Це, бачите, така листівочка у вигляді віночка з різнокольоровими стрічками. Усі квіточки я робила із паперу, вони всі різнокольорові, ромашки, мак, фіалочки, листочки вирізала. От, в ромашках серединку я посипала профарбованою крупою. Ось така травичка в мене вийшла. Ось така була у мене задумка зробити листівку з віночком. Наче так, бачите, пливе віночок річкою на День Івана Купала. Така листівочка ніжна, дівоча, з привітанням. Це чудовий спосіб виразити свої почуття і зробити такий подарунок для когось особливого. А ось тут у фіалочках, серединках поклеєна, пофарбована крупа. Бачите, ось так. Ось вони такі гарненькі, схожі на більш натуральні. Такий віночок дівочий. А ця яскрава листівочка з великими червоними маками. З днем народження. Бачите, тут на основу я наклеювала кружева, такі фіолетові. Саму листівку я клеїла на фотопапері. Ось всередині її можна підписати, вона біленька. Бачите, ще ззаді такі куточки у нас ажурні. Ось тут у куточку у нас такий метелик паперовий ажурний. Бачите, квіточки маленькі, різноманітні. Серединки в маках я робила з ниток та пластиліну.
Листочки я вирізала, витискала ножем металевим, а також самостійно ножицями такі робила звичайні листочки. Ось маленькі бутончики додавала, щоб листівочка була більш такою натуральною. Серединки цих маленьких квіточок я прикрашала глітерним клеєм. Ось така ця листівочка яскрава, весняна. Можна привітати нею кого завгодно. А ця листівка з різнокольоровими квітками, з фантазійними, блакитними. Ось. Багато листочків я тут використовувала, багато різних квіточок. Це трояндочка. Все тут зроблено з паперу, з картону. Тут серединки я прикрашала бісером. А всередині листівка біла, її можна підписати, побажання. Ось така вона і блискуча, і яскрава, весняна, взагалі фантазійна така листівочка. Дуже багато різноманітних листочків я тут робила, такі маленькі, щоб наче як на поляні. Ось, потім трояндочку я прикрасила глітерним клеєм та квіточки. І тут маленький метелик. Це ось я робила такий бутончик із паперу. Наступна моя листівочка, ви бачите, така вже більш яскрава, жовто-біла, з кульбабами та ромашками.
Бачите, кульбабочки такі, наче живі. Всі квіти абсолютно із паперу зроблені. Листочки я вирізала металевими ножами та фарбувала звичайними фарбами. Тут божу корівку я приклеїла, а цей узор, це кружево, я також вирізала за допомогою металевої форми та витискача. Самі ромашки я робила із паперу, а серединки це пофарбована манна крупа. Ці листочки я вирізала самостійно і потім ножем робила таку форму об'ємну. Ось такі у мене вийшли весняні листівочки, які робила в минулому місяці. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Пока!